Пане Руслане?
У нас з першого вересня планується повністю офлайн навчання. У нас було змішане навчання і офлайн навчання. Найбільша була проблема – це розширення кількості місць в наших школах, навчальних закладах. Але ми дуже багато проробили роботи. А там, де було можливість, поремонтували, розширили підвальні приміщення, там, де не було можливість, встановили віконниці по ізраїльському методу. Тому сьогодні, в принципі, франківські школи готові з першого вересня повністю працювати в довоєнний час. Тобто мова йде про те, що всю кількість учнів ми забезпечимо укриттями, тому що найбільше у нас була проблема, що великі школи – це тисяча вісімсот — дві тисячі учнів, і нам не вистачало укриттів, і тому діти займалися в змішаній формі навчання, тобто один тиждень одні вчилися, другий тиждень інші, а зараз з першого вересня ну, повноцінно всі е, запрацюють в довоєнний час. Так, десь буде двозмінне навчання.
Це, Руслане, а я перепрошую, це означає, що у вас всі заклади запустились, чи ви якось оптимізували для того, щоб працювали і діти офлайн ходили, і працювали тільки ті заклади, в яких є укриття?
Ні, ми всі, всі заклади, всі школи навчальні сьогодні мають укриття. Тобто ми вже, ну, під, нам вже підписали Де Ес Ен Ес дозвола, і відповідно ми з першого вересня е, стояло завдання, щоб школи навчалися в довоєнний режим.
Угу.
Тобто мова йде про те, щоб в фізичному режимі до війни, і основна проблема була в кількості укриттів. У нас були укриття, але, наприклад, на вісімсот учнів, а в школу ходить тисяча сімсот — тисяча вісімсот учнів. Та? Нам треба було додатково на тисячу учнів розмістити укриття. Ми також відмовилися повністю від, там, знаєте, мішки з пісками, бетонні блоки, тобто замість цього знову ж таки вивчили ізраїльський досвід, і сьогодні це погоджується нашими Де Бе Енами. Це віконниці, які закривають, відповідно, перші поверха і дозволяють там робити укриття з достатньо такого важкого металу, але це набагато краще, тому що навіть дає можливість провітрювати іноді ці приміщення, тому що дуже багато після саме таких бетонних блоків, після цього дуже була сирість велика і багато інших речей.
Угу. Почули, а за яких умов може змінитися формат навчання?
Ну, це безпекова ситуація, звісно, загроза там ракетних ударів. На жаль, вчора у нас був ракетний удар по Коломийщині.
Ну, але ж такі, але ж такі ситуації, вони не змінять рішення, правильно?
У нас батьки всі за офлайн навчання. У нас, в принципі, ситуація, ну, не хочу говорити про Запоріжжя, тому що це дуже близько до фронтової дії. І там наші хлопці якраз на Запорізькому напрямку захищають і Запоріжжя, і інші наші регіони, там дуже багато Івано-Франківська.
Ну, да.
Я часто там буваю, але е, дуже важливо, щоб Сьогодні діти мали повноцінне навчання. Тому тут наше завдання було з першого вересня повністю офлайн навчання, тобто без будь-яких змішаних форм.
Почули. Почули, почули. Дякую вам, шановні, шановне панство, за те, що долучилися. Анатолій Васюк, заступник міського голови Запоріжжя, Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська. Дякую.